Добрий день. Інспектор, скажіть, будь ласка, це не порушення правил дорожнього руху?
Ні.
Ні? А це що являється? Це не являється прилеглою територією?
Являється.
А? Являється. А то ви не стоїте зараз порушенням правил дорожнього руху?
Ні.
Ні. Точно, ви впевнені з цим.
сто процентів.
Це є вісім-десять пункт при виїзді десять метрів.
Зійдіть, будь ласка, з дороги ось сюди.
Так, інспектор, дивіться, що ви робите. Чому ви мене шарпаєте? Скажіть, будь ласка.
Кажу, зійдіть з дороги, будь ласка, що не ясно?
Відійдіть з дороги, вас ніхто не шарпає.
То ви можете мені просто сказати, а не шарпати, інспектор.
Я вам попросив зійти з дороги.
Вас ніхто не шарпає.
Я з вами не бажаю.
Ви мене не попросили, ви мене шарпнули.
Я вам, я вам поясню, з вами не бажаю спілкуватися, що не ясно?
Добре, не спілкуйтеся, інспектор.
Все? І, будь ласка, відійдіть.
Заберіть, будь ласка, ваш автомобіль.
Вона стоїть без порушення.
Машина стоїть десять метрів.
Вона стоїть. Як це десять метрів, інспектор? Це є виїзд прилеглої частини.
Виїзд з прилеглої території ось тут вот. Міряй. Міряй.
Ви хочете сказати, що тут немає десять метрів?
Там, де є перехрещення, ну і тут є більше де.
Да. Візьміть, будь ласка, рулетку, інспектор.
От ви візьміть рулетку і поміряйте, я вам говорю.
Дивіться, міряйте, я ми міряли, що десять метрів. Все, так.
Ви міряли?
Так.
Ви впевнені? А ну натримай. Я зараз просто шагами навіть помірюю приклад, при, прикладово. сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильно?
Так, і що, і де я, де я опинився?
А ваш крок?
Скажіть, будь ласка.
Ваш крок має півтора метра.
Скільки? Півтора?
Так.
Ви представляєте? Візьміть, будь ласка, ви маєте?
Все добре, я приїжджаю.
Я не про... А ви працюєте чи ви служите?
Відійдіть.
Ви працюєте?
Ми несемо, стежимо за дорожнім рухом. Все, відійдіть, будь ласка.
Заберіть, будь ласка, автомобіль. Ваш автомобіль...
Ще раз я вам поясню, відійдіть, будь ласка, все.
Слухайте, я буду писати скаргу по цьому поводу.
Що? Щасливої дороги. Щасливо.
Інспектор, а можна ваше прізвище?
Щасливо. Я до вас не звертаюся.
Не звертаєтесь?
Не вважаю за потрібне.
У вас, звичайно, не Гудзик фамілія?
Не вважаю за потрібне.
Да? То вам великий привіт.
А ви що ще погрожуєте?
Ні, я просто передаю вам привіт. Вам передавали привіт від Руслана, від Ярослава Буги.
А ви, ви ще щось погрожуєте?
Ні, ну то так що?
Ви що погрожуєте?
Я нікому нічого не погрожую, я просто кажу, що вам передають.
Ви не маєте на святу веселу роботу?
Я, ми не маємо роботи, не маємо.
Я бачу.
Просто, розумієте, ви маєте роботу.
Щасливо.
Ні, не щасливо.
Не, не понімаєте, а розумієте.
Поки ви не заб... Заберіть, будь ласка, ваш автомобіль.
Я вам поясню, та є десять метрів.
Прийдіть, візьміть свій автомобіль, отстаньте біля нашого автомобіля.
Ну.
Я це на вас. Він вже так їхав і ви так їхав. Ми вам попередили.
Добре. Заберіть, будь ласка, автомобіль.
Щасливо.
Заберіть, будь ласка, автомобіль. Я звідси не піду, поки ви не заберете автомобіль.
Щасливо.
Ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Добре. Добре, стійте. Тарас. Не рухай.
Тим більше, що й без проблискового маячка. Добре. Не рухай, да, ви кажете? Дивіться.
Вон тримай. Так.
Бачите, ви перешкоджаєте проїхати автомобіля. Ви не заберете автомобіль, да?
Ні.
Ні?
Зійдіть з проїжджої частини. З проїжджої частини зійдіть.
Покажіть, будь ласка, мені вас на...
Зійдіть з проїжджої частини.
Добре. Я дзвоню в ДАІ області.
Дзвоніть.
Добре? Інспектор, яка це вулиця?
Я не знаю.
Клюсівська, дев'ятнадцять. Дивись, я не можу дозвонитися в цей, в, як він називається, в ДАІ області. Вони стоять з порушенням правил дорожнього руху. Ви, пам'ятаєш, я тобі показав біля лікарні, прямо з порушенням. І не хочуть від'їжджати, їм все одно. І ні в яку, понімаєш? Я. Та я один маю тільки. Ага, добре, давай. То ви не заберете автомобіль, так? Інспектор.
Ой, зря. Ой, зря. Ой, зря. Дивіться.
Ви вийдете на проїжджу частину, на вас буде складений адміністративний протокол. Я вас попередив.
А ви можете ходити отак, да?
Так, в мене робота.
Ви маєте право, да?
В мене робота, я маю.
А я не маю права ходити. Ви на мене будете писати скаргу, да?
Ви не маєте. Ні, я на вас буду писати протокол.
Не передавайте їм в руки документи. Вони не мають права тримати в руках.
Сто процентів.
Візьміть їх, будь ласка, в свої, просто покажіть їм через вікно.
Сто процентів. Не вмішуйтеся в діяльність органів внутрішніх справ.
Я не... Я помагаю людині.
Ви вмішуєтесь, ви на якій основі їй допомагаєте?
На які?
Ви хто будете? Ви хто будете насамперед?
То, хто я, я громадянин України.
Насамперед. І ви не маєте права втручатися.
Я громадянин України. Ви до мене звернулися? Хто ви?
Старший лейтенант міліції Гудзик.
По-перше. Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Посвідчення. Да.
Посвідчення я буду показувати особі водія.
Як це? На вимогу громадянина ви маєте. Чому? Як ви до мене звернулися, ви маєте право показати мені посвідчення.
Я вам ще раз говорю. Я вам ще раз говорю.
Що?
Ви
Ну.
не являєтеся представником даної особи.
Ну. А ви звідки знаєте? М?
Я це знаю.
Добре. Добре.
Наталя була, Наталя пішла.
М?
Пані, не знімайте нас, будь ласка. Ви не маєте права.
Я не маю права.
Чуєте?
Дії міліції являються гласними.
Я вам поясню, не маєте права нас знімати.
Такими?
Такими.
Такими? Ви читати вмієте? Читайте законодавство.
Я читав законодавство, інспектор.
Читайте.
Я писав лічно е, цей. Е, питав дозвіл в Держдепартаменті, прийшла відповідь, що водія, цей, інспектора на службі можна знімати повному. Я...
Добрий день. Я вибачаюся, а дайте є парковка, щоб до лікарні стати?
Згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу, я забороняю вам мене знімати.
Я з- знімаю вас для того, щоб припиняти ваші проти...
Да, протиправні дії. Ви мене в чомусь підозрюєте? Ви мене в чомусь підозрюєте?
Поки що ні.
Поки що ні. То для чого ви тоді знімаєте, скажіть?
Але ви можете вчинити протиправне.
Якщо би ви мене в чомусь підозрювали, то ви можете тоді мене знімати, розумієте?
Ви можете вчинити протиправне діяння.
Добре. То я вас питаю, ви мене підозрюєте? Ні. Ви самі собі наговорили, інспектор. Якщо ви кажете, що ви мене не підозрюєте, для чого ви тоді мене знімаєте?
Того, що ви мене знімаєте.
Да, згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу, я забороняю вам мене знімати.
А я згідно пункту одинадцять статті дванадцять Кодексу України про міліцію.
Згідно Кодексу України. Так, я знаю. Ви при...
Для припинення вас протиправних діянь маю залучати себе.
Я... Так, фото, відеофіксація. А яка зараз моя протиправна діяльність?
Ви можете його вчинити будь-якої миті.
Добре, добре. Ви не забираєте автомобіль? Ні? Режисер?
Який провокатор? Що, на що я вас провокую, скажіть, будь ласка? На що? То, що, що ви показуєте приклад водіям, що порушуєте правила дорожнього руху? Да як це не порушуєте? Ну це реально видно, що тут немає десяти метрів, ін... інспектор. Та що ви... Пані... Ви впевнені? Ви не впевнені?
Певно, певно.
Ви не впевнені. То візьміть рулетку, докажіть, я кину фотоапарат і піду звідси. Але ж ви порушуєте правила дорожнього руху.
До землі, до землі кинеш фотоапарат.
Да, свій.
Ти дотримуєшся свого слова.
Причому тут...
Якщо тут є десять метрів,
Слухайте, я ж поміряв.